На тракторі зі спеціальним обладнанням у лісі поблизу Полтави лісівники поновлюють мінералізовані смуги. Роблять це для того, аби запобігти поширенню загорань у лісах. Про це Суспільному розповів головний лісничий філії «Полтавське лісове господарство» Олександр Глушко.
На сьогодні, за звітними даними, станом на перше число, створено 360 кілометрів мінералізованих смуг і проведено їх поновлення на протяжністю 5 тисяч кілометрів. Це в межах всієї філії. Ну, а наша філія, вона і загальна площа 90 тисяч гектарів.
Загалом від початку року в лісах області сталося 11 пожеж.
Це останній у нас випадок лісової пожежі. Площа лісової пожежі 0,01 гектара. Ми її повторно залили водою, тому що хвоя взагалі дуже має багато живиці і дуже важко її локалізувати. Її локалізували, потушили, вітер роздув пожежу, приїхали оглянути повторно. Пожежа починає диміти, підстилка починає заново тліти. Після виникнення пожежі ми проводимо нагляд.
Нині в області триває пожежонебезпечний період. Це тому, що сприятливі погодні умови, каже Олександр Глушко. А найчастіше причиною виникнення пожеж у лісах стають люди.
Це необережне поводження з вогнем, паління в лісі, розведення багать, заїзд транспортних засобів, десь там якась іскра попала і, ну, займається. Тим паче в найвищі класи пожежної небезпеки. Лісова підстилка, вона надзвичайно суха і якби, ну, мінімальне якесь джерело займання, воно під дією вітру, да, воно поширюється і далі вже просто це лісова пожежа. На сьогодні у нас виключно в лісах філії Полтавське лісове господарство виникло 7 лісових пожеж на загальній площі 2,9 гектара.
Порушників вимог пожежної безпеки в лісі карають за статтею 77 Кодексу України про адмінпорушення. Штраф накладають від понад 1,5 тисячі гривень до понад 15 тисяч, а за знищення чи пошкодження лісу від 4,5 тисяч до понад 30 тисяч гривень.
Ми проводимо з ними роз'яснювальну роботу. Якщо якісь порушують правила пожежної небезпеки, то такі люди притягуються до адміністративної відповідальності. На сьогодні за 6 місяців 2023 року складено 6 протоколів про адмінправопорушення.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.